Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про прочитані мною книги у травні. Я нарешті вирвалася з пастки у 4 книги, тому що я кожного місяця цього року читала 4 книги, а в цьому місяці, в травні, я прочитала аж 9. І в мене досить вдало, не те, що досить вдало, а дуже-дуже вдало почався місяць. Я нарешті дочитала книгу Роберта Маккаммона «Життя хлопчика». Ось така величезна кількість закладинок у мене в цій книзі, тому що я її полюбила просто всією моєю душею. Закохалася у персонажів, просто дуже сильно співпереживала за Корі, і просто ця книга 100% буде у топі цього року. 1960-ті роки, американська глибинка, і батько з сином їдуть зранку на роботу і бачать, як якась вантажівка влітає в озеро, батько пірнає вслід за цим автомобілем, тому що бачить, що там є людина, і через вікно бачить, що людина за кермом вже мертва, і мертва явно насильницькою смертю, начебто його катували. І ось з цього починається ця книга. Але цю книгу неможливо назвати детективом, тому що це, знаєте, така фонова ниточка, яка йде крізь усю книгу. А ця книга в першу чергу про дорослішання, про дитинство, що відбувалося цілий рік у житті хлопчика на ім'я Корі, як на нього вплинула ця ситуація, що відбувається в його житті, його друзі, його недруги, його собака, його відношення з батьками досить такі теплі, дружні. І це така ностальгія по дитинству. Автору дуже майстерно вдалося передати повністю ось цю атмосферу дитинства в маленькому містечку зі своїми проблемами, з расовою сегрегацією, якісь свої місцеві легенди, знаєте, будинок на горі, і там живе відьма, щось таке, справжня дружба. І через усе це проходить ще і маленька така блискуча ниточка магічного реалізму. Дуже гарно воно просто доповнює цю книгу такими маленькими яскравими мазками, яка придає цій книзі більше там життя.
Я просто закохалася в цю книгу. Я, звичайно, плакала в кінці, тому що я не хотіла розлучатися з персонажами, дуже хвилювалася за кожного там і виплакала досить багато <laughs> сліз в цій книзі. Вона не сумна, але все одно якась досить така щемлива. Ось. Тому ця книга 100% у топ року, і якщо ви ще не читали, я бачила, що в нас нарешті, здається, будуть видавати цю книгу українською, то як буде нагода і бажання, беріть і читайте цю книгу, тому що вона просто фантастична, добра, ніжна, вона наповнена таким великим спектром емоцій, які ось ти переживаєш у дитинстві. Знаєте, в дитинстві немає такого якогось штилю. Всі емоції, вони ось так скачуть, і ось так ця книга викликає спектр різноманітних емоцій у тебе. Наступна книга – це, не розчарування, а просто ніяка жахлива книга. Це книга від авторки Лінди Белслів, маленька книга «Фіка». А я думала, що це буде щось на кшталт Міка Вікінга і його Хюге та Люке, але ні, ця книга навіть близько не стояла з Вікінгом, тому що я очікувала якісь, знаєте, затишні, милі, можливо, трошки для нас дивні традиції, якісь звички з життя іншої країни, шведів, але ні, це просто фіка, це взагалі такий ритуал у шведів, коли вони посеред робочого дня перериваються на каву з чимось, з якимось смаколиком. Ось, і я думала, щось буде далі розвиватися ця тема, якісь інші ще приколи у шведів, але ні, просто авторка нам напихала в книгу малесеньку кучу картинок, кучу цитат про каву, але ці цитати навіть не від шведів, а там від Джекі Чана, наприклад. Ось, і в кінці там збірка рецептів. Я така, боже, що це за дурня, а не книга, тому давайте далі йти. Наступна книга, яку я прочитала, це Андрій Курков і його «Пікнік на льоду». У мене також є тут в книзі закладинки, і я отримала задоволення від цієї книги. Це також така собі ностальгія по дитинству, по дитинству вже нашому, українському, у 90-ті такі важкі часи були для наших батьків.
Коли, знаєте, ось на Новий рік вони тобі притягають ялинку, кладуть туди подарунки, ти такий, як дитина, щаслива, в ейфорії, а для батьків, знаєте, вони тобі посміхаються, але трішки через сум, тому що їм важко працювати, важко там накрити на стіл, тому що немає грошей, і така епоха досить важка була. І ось в нас тут розповідається про чоловіка, письменника Віктора, який йому пропонують роботу писати некрологи, але про людей, які ще не померли. І він погоджується, тому що йому потрібні гроші, і якось це все закручується у таку собі українську мафію бандитів. І тут фоном є ще і пінгвін, тому що у Віктора вдома живе пінгвін на ім'я Мишко. І ця книга, вона досить така, знаєте, зимова, меланхолійна, але дуже ритмічна, знаєте, як цокіт годинника, так цок-цок-цок, досить швидко розвиваються події. Але такий трошки сум бере, тому що автор просто ідеально передав ось ці, знаєте, той час, те, що відбувалось навкруги, що було в думках у людей, і наскільки я знаю, наскільки згадую своє дитинство, наскільки згадую те, що казала мені мама. Ось така книга мені дуже сподобалась. Дочитавши, я дізналася, що є друга частина, і, звичайно, я її буду читати, тому що дуже мені цікаво, що відбудеться далі у житті Віктора, дуже цікаво, що відбудеться далі у житті Мишка, цього пінгвіна. Дуже мені також тут полюбилися герої. Ох, далі книга, яка просто вивела мене з себе, яка просто зірвала всі плани. Я взагалі тут знімала 3 на 3 з українськими авторами, і там я читала Куркова, і взяла другою книгою читати «Рівновагу» Володимира Винниченка, і вона мене настільки вибісила, що я закинула, видалила всі відео. Вона мені настільки спортила настрій, що я просто не могла дивитися на це відео, яке я й сама і зняла. І ви мене, напевно, логічно спитаєте: Вероніка, чому ж тобі не сподобалась ця книга? Хоча я від неї просто чекала досить багато. А тут повинна була бути атмосфера Парижу ХХ століття, і там наші українці-емігранти якось живуть своє життя, творять, нібито це нам обіцяє анотація, а не я. Щось там відбувається, і Це все, ну там нічого такого не було. Париж там згадувався два рази, Мулен Руж згадувався три рази. Все, на цьому атмосфера Парижу закінчується. Що ж мене там так вибісило? Тому що тут знаєте, чого багато? Росіян! Нам же в житті замало росіян, тому в нас тут Росія, чудова Росія. Як же важко бідним росіянам жити. Вони такі нещасні. А ми хто? А ми хохли. Ну, це не я, це автор. Взагалі цей роман був написаний спочатку російською мовою. А я читаю, думаю, а що ж мені так не лізе, то вона? Українську воно якось... Мені постійно траплялися русизми. Я сама розмовляю з русизмами, але ж не в українській книзі з українського автора. І мене просто... Росія, ми їдемо до Росії. О Боже, чудова Росія, ми повертаємось на нашу батьківщину. Повертайтеся вже. Мене просто, ну, я не розумію, як зараз в наших умовах Віват видає просто ось це, ось цю книгу. Чому? Я просто так орала у відео, <laughs> тому його і видалила. Мене просто... А знаєте, що мене більше вибісило? Там було написано «на Україні». На Україні. Просто хочеться битися головою об цю книгу. Жахлива. Жахлива, я не знаю, як це просто видали в нашій зараз ситуації. В мене просто бракує слів. Фу, я навіть не хочу її тут бачити, відкладу, тому що я на неї дивлюся і мене просто нудить. Далі, після рівноваги, я все ж таки вирішила прочитати Юрія Винничука, який в мене був у планах на це відео 3 на 3, «Вікна застиглого часу», і це було непогано. Це такий український магічний реалізм про дитинство, про село, якісь, знаєте, легенди, якась ця атмосфера, традиції, Різдво, ялинка, ось це все в цій книзі. Досить така мила і затишна, але, знаєте, ось якось не моє. Я не знаю, як це пояснити, тому що тема начебто для мене. Я люблю рефлексію по дитинству, магічний реалізм – це також для мене. Український автор, приємний слог, все повинно скластися, але ну, якось не моє. Ось буває, читаєш і з перших сторінок розумієш, вау, класно, ми подружимося з автором, а буває, читаєш, розумієш, що все чудово, але якось, ну, щось не те, якось меч у нас не склався. Я просто прочитала, я Розумію, що вона непогана, що вона досить, знаєте, має право на життя, і я вірю, що вона може комусь дуже подобатись, але просто не моє. Можливо, <laughs> не знаю, все ж таки нальот від рівноваги в мене залишився, але ні, не думаю, просто, просто не мій автор. Далі чудова книга, дуже світла і тепла, це Nora Ephron і «Мені погано від моєї шиї». Це Nora Ephron, це американська журналістка, письменниця, сценаріст, продюсер, режисер. І вона у вже такому поважному віці, десь приблизно 70 років, написала свої роздуми про життя на дуже різні теми стосовно кохання, коханців, дітей, сумочки, стосовно їжі, стосовно квартири, стосовно улюбленої пекарні, стосовно роботи. Про все, про все, просто про життя своє, свої роздуми, рефлексія, і вона собі сама каже: блін, якщо б я, знаєте, до цього дійшла раніше, якби я знала це раніше. Дуже тепла книга, ти просто сідаєш, нібито, знаєте, береш до рук каву або чай з подругою, і вона ділиться з тобою якоюсь своєю жіночою мудростю, вона тебе наповнює цим. Дуже надихаюча книга і дуже затишна. Хочеться після прочитання цієї книги сказати велике дякую Норі Ефрон за те, що вона, знаєте, я провела з цією книгою декілька годин і подякувати за її ось цю мудрість, щирість, цю жіночу енергію. Дуже сподобалась книга. Скоріш за все, її перечитаю колись. Мені здається, ось ближче 40+ цю книгу взагалі по-іншому сприймаєш, і мені здається, люди, які старші, вони на якісь моменти подивляться по-іншому і будуть інші думки, і мені здається, будуть погоджуватись з авторкою ще більше, ніж зараз з нею погоджуюсь я. Ось, тому хочу її 100% докупити собі в колекцію і щоб вона мені була так, знаєте, на майбутнє, і колись її прочитати і знов-таки поспілкуватися знову з авторкою. Наступна книгу, яку я прочитала, це Вікторія Шваб і «Незриме життя Аді Лярю». Мені сподобалось. Ось тут з авторкою в мене меч, все, що я в неї читаю, мені подобається. Трошки Галант не дотягує, але то таке. Тут в мене з авторкою меч, і мені дуже сподобалась ця історія. В нас є дівчина на ім'я Аді Лярю, яка укладає угоду з Мороком.
на те, щоб вона жила вічно. Вона хоче, знаєте, насититись життям, і вона каже, що ти забереш мою душу тоді, коли мені наскучить це життя. І ось вона проживає, ми разом з нею проживаємо 300 років. І дуже цікаво те, що морок так обходить ці питання і прокляття в тому, що вона може жити скільки їй заманеться, але вона не може залишити слід в всесвіті, в світі. Її ніхто не пам'ятає. Якщо людина вийде за двері, вона вже не пам'ятає Аді, вона не може назвати своє ім'я, вона не може нічого зробити. Наприклад, вона навіть не може щось розбити, розпалити багаття. Вона не може залишити жодного сліду. Ось, і вона розуміє, що залишити слід в історії – це найголовніше для людини, і вона через інших людей, надихаючи їх, залишає все ж таки свій слід. Дуже цікава книга, і, окрім того, звичайно, там є любовна історія. Не буду вдаватися в подробиці. Я не зовсім згодна з головною героїнею, її рішення стосовно любовної ось цієї. Я не зовсім згодна, але її мотивацію я розумію. Ось. Але в цілому мені книга дуже сподобалась. Ти рефлексуєш з нею стосовно питань кохання, життя, цінності життя, мистецтва, слід людини у цьому світі, сенс життя. І ось це все. І начебто при цьому досить легка книга просто про кохання і з таким антуражем магічним. Сподобалась мені, я отримала прям задоволення від цієї книги і можу так досить сміло її рекомендувати. До речі, подрузі я так і зробила, порекомендувала, і вона її зараз читає. І наступна книга, яку я прочитала, книга авторки Чо Нам Джу, Кім Джі Йонг, народжена у 1982 році. Це книга такий зібраний образ корейської жінки, яка народилася ось там в 90-ті, 80-ті роки. І ось ці класові нерівності і нерівності прав жінки і чоловіка, я просто хотіла кричати, коли це читала. <clears throat> Тому що в нас розповідається про те, як все для чоловіків там. Тобто ти там, наприклад, старша сестра, ти повинна піти на роботу, працювати, щоб оплатити навчання своєму молодшому брату. Ну, байдуже, він може бути і старшим братом. Ти повинна йому допомагати з його навчанням, тому що це чоловік. Ти навчаєшся в школі, і першими їдять чоловіки. Староста в класі тільки чоловік. Вчителі, чоловіки, можуть спокійнесенько тебе потрогати в різних місцях, і ти не маєш права нічого сказати. Вони просто бейджик перевіряли. Ти ві всьому, ти сама винна, що ти народила дівчинку, а не хлопчика. Там можна було зробити переривання вагітності, скажімо так, якщо в тебе дівчинка. Ви просто розумієте, це такий був закон, що ти маєш право на аборт, якщо в тебе дівчинка. Ось, і дуже-дуже сумна книга. Ти розумієш, що так, зараз в Кореї, в цілому в світі більш-менш вже права жінок на рівні з правами чоловіків, але все одно є країни, є ця нерівність, і це жахливо. Жахливо, наскільки це в якихось моментах до абсурду доходить, і тільки що ти повинна, ти маєш, тому що ти жінка. Ось така досить гостра книга і жахлива, насправді жахливо, що таке було і що таке є досі. Навіть не хочеться думати про це, тому що це настільки, настільки тяжко, що немає слів. І остання книга, яку я прочитала і отримала неймовірне задоволення від неї, це Харукі Муракамі «Спутник Sweetheart». Це такий роман про кохання, це роман про дружбу і про самотність, і все в стилі Муракамі. А тут у нас розповідається про такий своєрідний любовний трикутник. У нас розповідь йде від лиця хлопця, який закоханий у дівчину, але дівчина йому не відповідає взаємності, вони просто друзі. Він розуміє, що вони не можуть бути чимось більше, ніж друзями, і він цінує цю дружбу. А ця дівчина, в свою чергу, закохана в іншу жінку. Ось, і в один момент ця дівчинка закохана зникає. Ось, і Дуже гарно написана книга. Тут атмосфера грецьких островів, атмосфера самотності, рефлексії, ось цей шум за вікном моря, чайки, спека, ти один на пляжі, і тобі якось, іначе б то все чудово навкруги, але якась така меланхолія, вона присутня. Ця книга просто океан якихось переживань, хвилювань, любовних якихось моментів і особливий, звичайно, стиль автора, який 100% не всім підійде, але це точно мій автор. Ось це для мене, я вже прочитала скільки книг у автора, небагато, це третя книга. Але я 100% буду читати далі, хочу скупити і прочитати, звичайно, всього Муракамі. Знаєте, який настрій в книзі? Я коли її почала читати, мені одразу захотілося випити вина. Я пішла, купила вина, і поки читала декілька вечорів цю книгу, то пила вино, вмикала на фоні музику, якесь фортепіано. І ось це ідеальна атмосфера. Ось автор настільки тебе заглиблює туди, що тобі хочеться прям хоч трошки приблизитись до цієї атмосфери, тому що тут у нас герої постійно говорять про музику, про літературу, про щось таке високе, і тобі хочеться якось бути з героями в одній атмосфері. Дуже-дуже чудова книга, чудовий Муракамі, і прям розумію, що Муракамі, напевно, так наближується до статусу мого улюбленого автора. Ось це всі мої 9 книг, які я прочитала у травні. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, згодні з моїми думками чи ні. Що ви прочитали у травні, щось, можливо, супер круте, або, можливо, у вас також було розчарування, як і в мене, і ви мені про це скажіть, щоб я знала, що читати не потрібно. Ось, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!